Сирія. Схід України.
Which appear to show IS gunmen executing about 30 Ethiopian Christians in
Бойовики Ісламської держави на камеру збираються вбити християн. Носії руского міра, бойовики так званих ДНР і ЛНР на камеру проводять парад полонених українців. Релігієзнавці та дипломати бачать спільні риси в терористичному угрупуванні «Ісламська держава» та в російській доктрині «Руского міра». По-перше, «Русский мір» і «Ісламська держава» намагаються заповнити територію, яку вважають своєю. Найбільше в світі терористичне угрупування «Ісламська держава Іраку і Леванту», скорочено ІДІЛ, прагне включити до своєї майбутньої держави не лише Ірак, а ще й Левант. Фактично йдеться про територію Сирії, Йорданії, Лівану, палестинські землі та частину Синайського півострова. Територія ж руского міра набагато більша.
Руський мір відразу було, Кирил той самий проговорив територіально, що перш за все це Україна, Білорусь, Молдова, Росія. Це межі руського міру. Потім вже Путін, коли подивився, що це цікава концепція, її можна використати геополітично, він вже почав казати, що будь-де, де є російськомовні, вони можуть розраховувати на наш захист.
such conflict zones.
Ще одна спільна риса ІДІЛ та руского міра
Another section reveals a similar number of men being marched along in the desert to their deaths before being shot in the head.
– залякування. Ісламісти тримають в страху, в першу чергу, мирне населення, постійно оприлюднюючи відео з вбивствами заручників.
The video ends with a warning.
А от «Русский мір» залякує увесь світ. Щоправда, методи інші.
Те, що вони залякують, да, я абсолютно згоден. От, але Русский мир робить те ж саме. Ми 9 травня побачимо, як всіх нас будуть залякувати парадом на Червоній площі, і не тільки нас. Це ж робиться такий буде флешмоб залякати весь світ.
А ще ІДІЛ та «Русский мір» поєднує реваншизм, тобто політика помсти з метою відновлення потрібних кордонів. Також у них спільне джерело фінансування – природні ресурси, тобто нафта. Інший елемент – релігія. Та релігія – це не спільний, а швидше відмінний елемент. ІДІЛ спотворює іслам, переслідуючи мету насадження радикальної версії шаріату. А в руском мірі все набагато простіше. Є російська православна церква, яка єднає братські народи.
Русский мир – это и есть особая цивилизация, которой принадлежат люди, которые сегодня себя называют разными именами. И русские, и украинцы, и белорусы. К этому миру могут принадлежать люди, которые вообще не относятся к славянскому миру, но которые восприняли культурную и духовную составляющую. И если кто-то скажет, что восточные славяне, объединенные единой верой, единой исторической традицией, не имеют права на свой духовный культурный мир, то разве только политическими какими-то предпосылками можно объяснить такой абсолютно неправомерный подход к исключению самой возможности для братских славянских народов иметь общее духовное и культурное пространство.
Риторика патріарха досить зрозуміла совєтському чоловіку. Спільне – це краще, ніж власне. Ні Україні, ні Білорусі власна культура не потрібна, бо є «руський мір».
Фактично це і ІДІЛ, і Руський мир. Да. Тобто вони це, ну, скажімо так, це не зовсім тотожні явища, але природа їхня несприйняття інакомислення, да? Тобто несприйняття дисидентів. Да? От таке слово, яке ми всі пам'ятаємо з часів, да, Радянського Союзу. Це спільне між ними.
Відповідно, на думку патріарха Московського, Україні не треба і єдина помісна православна церква, питання про яку в нашій країні відновилися після Революції Гідності.
Тревогу вызывает и все возрастающие нападки на церковь, доходящие до насильственной передачи храмов раскольников, до принуждения к переходу в неканонические структуры или к строительству вместе с ними, с греко-католиками, какой-то единой поместной церкви, как будто на Украине таковой церкви нет. Она есть с момента Киевского крещения. И это единственная, признаваемая всем православным миром Украинская православная церковь Московского патриархата. А потому поиски какой-то новой поместной церкви являются глубочайшим заблуждением.
Процес перетворення русского міра в доктрину Путіна бачать і західні вчені.
Вирішити, якою повинна бути Росія, провести лінію розмежування між нацією і імперією неможливо без розробки нової системи взаємин з сусідами, з якими країна говорить однією мовою і ділить окремі історичні віхи. Путін створив поняття «руський мір», надавши йому політичне значення. Якщо ти говориш російською, значить ти належиш Росії. Але це не так, і сусіди Росії не хочуть, щоб так було.
Але в русского міра в порівнянні з ІДІЛ набагато слабкіша ідентичність.
Ідентичність в руському миру, вона гібридна. Це радянська, етнічна, мовна ідентичність, які перемішалися в якийсь взагалі неприродний спосіб. Тому що от фактично от руський мир, да, він набув сили при Путіні. Але ІДІЛ – це не гібридна ідентичність, це чітка, жорстка, фундаменталістська Ідентичність.
А ще Ісламська держава вирізняється своєю ідеологією – протестною ідеєю збройної боротьби.
Їм запропонували таку ідею, да, будьте володарями світу. Тобто є така, наскільки я чув, є в них така ідея про те, що ближчим часом відбудеться десь на кордоні Іраку і Сирії велика битва, де загине третина воїнів, третина втече, а третина здобуде перемогу над, як вони кажуть, Константинополем. А Константинополь – це, звичайно, Захід. Тобто ви йдіть до нас і будете переможцями світу, ви будете володарями світу.
Бойовики ІДІЛ отримують кругленькі суми за свою роботу.
Хліб там переважно для тих, хто приймає участь в бойових діях. Тобто, фактично, це достатньо велика кількість найманців. Вони там отримують нормальні кошти, тому що бюджет Ісламської держави складає приблизно 2 мільярди доларів, тому що вони торгують нафтою, вони торгують артефактами, ну, точніше, предметами старовини, тобто там на відеокамеру, щоб викласти в YouTube, розбили там 2-3 статуї, а решту насправді вони продають в ті ж самі європейські музеї, які їх купують, або приватним колекціонерам. Тобто це величезний, це рекет, це заручниками, викуп за заручників і решта. Тобто бюджет дозволяє, бюджет у них самий великий з усіх терористичних організацій.
А от цивілізація русского міра вирізняється методом хліба і видовищ. Видовища носії русского міра і самі організують. Кілька днів тому в окупованому Криму в рамках всеросійської акції «Георгіївська стрічка» урочисто розтягнули велику георгіївську стрічку. Захід супроводжувався концертом, який проходив під дощем зі снігом. Тому юні танцівниці змушені були стояти на колінах на мокрому асфальті. А от хліб або млинцями з лопати у Ставрополі нагодують, або великодніми яйцями у Владивостоці закидають. Якими б могутніми зараз не видавалися б ІДІЛ та «Руський мір», та все невдовзі може змінитися. Терористичне угрупування може знищити арабське НАТО, а ідеологія «русского міра» може піти у небуття разом з уходом з політичної арени Путіна.
То зараз вже бомбардування йдуть повним ходом, а якщо вони ще посунуться там на якісь інші арабські країни, ми знаємо, зараз вже створено фактично арабське НАТО, вже створюються спільні збройні сили арабські, вже Єгипет погодився надати свої війська, ну, виставив, зрозуміло, свою ціну Саудівській Аравії.
Що він свої війська в це НАТО, ну зрозуміло, вони там хочуть вирішити проблеми в Ємені з хаусітами, але якщо виникне це утворення, його можна кинути на ІДІЛ.
Росія може існувати ще певний час, але коли цей тандем, да, Медведєв-Путін, він піде, і ситуація буде розгортатись по зовсім невідомим сценаріям.
Людмила Кушнір, Олександр Ніколенко, телеканал «Еспресо».